Любі, вітаю! Як завжди, традиційно карта дня, яка у вас є завжди від мене. Дивіться, це карта про стабільність, про чіткі, такі, знаєте, вже сформовані цілі. Можливо, в когось ідуть серйозні внутрішні трансформації на формування якихось таких глобальних цілей в житті. І, ви знаєте, ви маєте на себе опиратись, і ви маєте вірити в те, що от навіть те глобальне, яке для вас здається, можливо, десь страшним, якимсь таким незрозумілим, але разом з тим колесо вже закручується, у вас вже виходу назад немає. Або ви йдете туди, йдете до цих глобальних своїх цілей, або ваш, вас Всесвіт буде знову випробовувати, ви будете ходити знову ж таки по колу, випадати, проходити безліч якихось уроків, які вас будуть знову ж таки наштовхувати на те саме. І в результаті замість отримання успіху будете відчувати, ну, повне розчарування. Зверніть, будь ласка, на це увагу, провідчувайте, промоніторте, поставте для себе цю глобальну ціль, як би страшно не було. Також підписуйтесь на мій Інстаграм, Ютуб, ТікТок, Фейсбук. І якщо є якісь питання, десь ви сумніваєтесь, розклад на картах Таро у мене. Якщо є якась серйозна проблематика, з якою ви не можете дійсно впоратись і ходите по колу, і мучає вас цей страх, і не можете поставити цю глобальну ціль, хоча про неї вже знаєте, записуйтесь до мене на першу безкоштовну консультацію, і будемо з вами визначати шлях, як же це все подолати. І я вам точно в цьому допоможу.